Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Я ходила до школи і вчилася, відповіла Рут. Я теж ходив до школи, коли був малий, почав він. Так, але я маю на увазі середню школу, університет. Ви вчились в університеті? Спитав він, украй здивований. Йому здалося, що вона віддалилася від нього принаймні на мільйон миль. Я й тепер його відвідую. Слухаю спеціальний курс англійської філології. Він не зрозумів, що то за філологія, але, відзначивши про себе своє неудство, провадив далі. Скільки мені треба вчитися, щоб я міг ходити до університету? Вона посміхнулася. Це залежить від того, чи багато ви вчилися раніше. Ви ніколи не відвідували середньої школи? Звісно, ні. А початкову скінчили? Мені лишалось ще 2 роки, коли я кинув, відповів Мартін. Але за навчання завжди мав нагороди. Одразу ж він розсердився на себе за ці хвастощі і так люто стиснув бильця крісла, аж пальці заболіли. Водночас юнак побачив, що в кімнату ввійшла якась жінка. Дівчина підвелась і побігла їй назустріч. Вони поцілувались і, обнявши одна одну за стан, підійшли до нього. Певно, мати, подумав він. Це була висока блондинка, струнка і вродлива. Її пишне вбрання було таке саме, яке личило господині цього дому, і тішило око красою ліній. Вона і її туалет нагадали Мартінові акторку. Спало на пам'ять, як такі самі пишні леді і в таких самих вбраннях входили до лондонських театрів. А він стояв і дивився на них, аж поки полісмен не виганяв його з під'їзду на дощ. Потім зринув у думці гранд-отель у Йокогамі, де йому теж доводилось бачити на вулиці поважних пані. Далі перед очима промайнула тисяча різних образів, що він їх колись бачив у Йокогамській гавані. Але Мартін швидко відігнав ці спогади, змушений повернутись до дійсності. Він здогадався, що йому треба встати, щоб познайомитись, і насилу підвівся. Штани в нього на колінах надималися, руки безпорадно висіли, а обличчя на саму думку про майбутнє випробування спохмурніло. Розділ другий. Перехід до їдальні був для нього кошмаром. Серед усіх цих речей, на які можна було щомиті наштовхнутися, навіть ступити крок здавалося неможливо. Але врешті він таки прибув на місце, і оце сидить обік неї.
Величезна кількість ножів та виделок злякала його. Вони крили нову небезпеку, і Мартін дивився на них, мов зачарований, поки на тлі їхнього блиску не попливли перед очима картини з моряцького життя. Коли він і його товариші, орудуючи складеними ножами і пальцями, їли солонину або черпали з мисок погнутими залізними ложками горохову юшку. У ніздрі бив дух несвіжого м'яса, а у вухах від рипіння шпангоутів та стогін переборок лунало чвакання матросів. Він пригадав, як вони їли, і вирішив, що їли по-свинячому. Ні, він буде обережний і їстиме тихо. Весь час пам'ятатиме про це. Він розглянувся довкола. Напроти сиділи Артур і його брат Норман. Це її брати, подумав він, і в ньому ворухнулось тепле почуття до них. Як усі вони люблять одне одного. Згадав, як Рут привітала матір поцілунком, і як вони обидві, обнявшись, підійшли до нього. У його колі ні батьки, ні діти не виявляють такої ніжності. Це було для нього проявом вищого буття, якого досягли верхи громадськості. Це найкраще, що юнак побачив на цьому маленькому клаптику іншого світу. Його глибоко схвилювало це відкриття, і серце сповнилося ніжності. Все життя він жадав любові. Його вдача ревно прагнула любові. То була його органічна потреба. Однак він жив без любові і поступово загрубів. А втім, він не знав раніше, що йому потрібна любов. Не знав цього і тепер. Просто побачив цю дівчину і зворушився. Відчув, яка вона прекрасна, велична і осяйна. Мартін радів, що за обідом не було містера Морза. Йому і так нелегко було знайомитися з нею, з її матір'ю і з братом Норманом. Артура він уже трохи знав. Якби ще прийшов батько, це було б уже занадто. Здавалося, що за все життя йому не було так важко. Найтяжча праця – то дитяча забавка проти цього. На чолі йому виступили краплини поту. Сорочка змокла від надмірного напруження. Адже стільки незвичних завдань треба було розв'язувати одразу. Він мав їсти так, як ніколи не їв, орудувати невідомими предметами, крадькома поглядати на інших і вчитися, як користуватись кожною річчю, сприймати цілий потік вражень, витримувати їх у пам'яті та давати їм лад. Водночас Мартін відчував якийсь потяг до дівчини, що будив глуху болючу тривогу. Юнакові кортіло вибратись на ту стежку життя, де ступала вона. Тим часом, як у голові знов і знов роїлися думки та невиразні плани, як до неї добитись. Коли він крадькома поглядав на Нормана, що сидів проти нього, або на когось іншого, щоб подивитись, яким ножем чи виделкою треба в цю мить користуватись, то схоплював особливості цих людей.
Намагався оцінити і розгадати їх. І все це пов'язував з Рут. Крім того, він мусив говорити, слухати, що кажуть йому, пам'ятати, про що розмовляють інші, відповідати, як до нагоди, та ще й звиклим до вільної мови язиком, який треба було раз у раз стримувати. До всього того його збентеження підсилював служник. Безнастанна загроза, що нечутно ступала в нього за плечима. Грізний сфінкс, що загадував загадки, які він мусив одразу розв'язувати. Весь час його гнітила думка про миски, щоб полоскати руки. Нав'язливо і без жодного приводу лізло в голову питання, коли їх принесуть і які вони. Досі Мартін тільки чув про такі речі, і ось тепер, раніше чи пізніше, побачить їх коло столу. Адже за одним столом із ним сидять ті вищі істоти, що користуватимуться ними. І він сам теж користуватиметься ними. Та найбільше його непокоїла думка про те, як ставитися до цих людей, як триматись. В тривозі він знов повертався до цього. То виникав боягузливий намір грати яку-небудь роль, але одразу з'являлася ще боягузливіша думка, що йому це не вдасться, що він не звик прикидатись і тільки пошиється в дурні. На початку обіду Мартін переважно мовчав, силкуючись вирішити, як йому бути. Він не знав, що цим підводив Артура, котрий напередодні сповістив родину, що приведе на обід дикуна. Але що турбувався, мовляв, нічого, бо дикун цей дуже цікавий. Іденові й на думку не спадало, що її брат здатний на таке лицемірство, а надто після того, як він виручив його з неприємної історії. Отже, сидячи за столом, він ніяковів за свою невмілість і водночас був зачарований усім, що бачив навколо. Уперше в житті він зрозумів, що їсти – це щось більше, ніж звичайна життєва функція. Досі він ніколи не думав, що саме їсть. То була їжа, та й годі. А на цьому обіді він задовольняв свою любов до краси. Бо тут їдження було функцією естетичною, ба навіть інтелектуальною. Розум його був збентежений. Мартін чув слова, значення яких не розумів. І такі слова, що їх подибував лише в книжках. Жоден чоловік і жодна жінка, яких він знав, не були так розвинені, щоб уживати їх. Та коли ці слова легко злітали з уст членів цієї чудової родини, її родини, він аж тремтів від захвату. Усе романтичне, високе, прекрасне, що вражало його в книжках, усе це, виявляється, правда. Він був у тому дивному і блаженному стані, коли людина бачить, як її мрії перестають бути мріями і втілюються в життя. Ніколи ще Мартін не почував себе на таких висотах і, не відступаючи на перший план, слухав, спостерігав, тішився, а на запитання відповідав дуже коротко.
Їй? Так, міс, і ні, міс. А її матері? Так, мем, ні, мем. У розмові з її братами він насилу стримувався, щоб не казати «так, сер» і «ні, сер», засвоєні на морі. Але юнак відчував, що це недоречно, що цим він визнав би себе за нижчого. А куди ж то годиться, раз він хотів здобути її? Зрештою, так йому й гордість підказувала. «Їй-богу, я не згірший за них», – сказав він собі. А що вони багато знають, то я теж можу їх дечого повчити. Але як тільки вона або її мати зверталися до нього, називаючи містер Іден, Мартін забував про свою гордість і весь спалахував та сяяв од радості. Отже, і він культурна людина, і обідає у товаристві, про яке раніше тільки читав у книжках. Та він немов би і сам ставав героєм з книжки і зазнавав дивних пригод, змальованих на друкованих сторінках оправлених томів. Спростовуючи характеристику, яку дав йому Артур, він більше скидався на смирне ягнятко, аніж на дикуна. Мартін сушив собі голову тим, як поводитися далі. Він зовсім не був смирним ягням, і не в його натурі, сильній і владній, було грати другу скрипку. Говорив він лише тоді, коли була крайня потреба. І мова його дуже нагадувала його ж таки перехід з вітальні до їдальні. Він раз по раз затинався, шукаючи в своєму багатомовному словнику відповідного слова, а знайшовши, боявся, що не зуміє його як слід вимовити. Інші ж здавалися йому незрозумілими для цього товариства або грубими і різкими. Його весь час гнітила свідомість, що така нескладність у мові робить його якимось йолопом і не дає висловити те, що він почуває і думає. Його любов до волі повстала проти такого обмеження, так само, як шия проти пут твердого комірця. Мартін був певен, що довго не витримає. Він мав дар яскраво мислити і почувати, і творчий дух його був бунтівливий і завзятий. Його швидко опановували різні ідеї, що билися у породових муках, аби набрати виразу і форми. І тоді він забував, що з ним і де він, і здавна знайомі йому слова злітали з його уст. Щоб збутися лакея, котрий весь час стовбичив у нього за спиною, нав'язливо підсовуючи якусь там страву, він вигукнув коротко і різко: «Пау!» На мить усі замовкли. Лакей, чекаючи, зловтішно посміхнувся. А сам Мартін обмертвів. Але одразу опанував себе. Мовою канаків це означає «годі», «доволі». Так, якось ненароком у мене вихопилося, пояснив він. Помітивши, що Рут пильно і зацікавлено дивиться на його руки, він мовив далі. Я прибув сюди на тихоокеанському поштовому пароплаві. Пароплав запізнювався. І нам довелося в портах П'юджет-Саунду працювати, мов неграм. Вантажили мішаний фрахт, коли вам відомо, що це таке. Там я й подер собі шкуру. Та я на це не дивлюся.
Поспішила сказати вона. Як на ваш зріст, у вас дуже малі руки. Обличчя йому спалахнуло. Він зрозумів, що це як натяк ще на одну його ваду. Так, винувато промовив він, кулаки мої не дуже великі, зате в плечах у мене сила, як у бика. І коли дам кому в зуби, то й у самого руки наче побиті. Мартін був незадоволений, що сказав це, і відчував до себе огиду, що розпустив язик і плескав казна що. То був дуже сміливий вчинок, коли ви кинулися на допомогу Артурові, чужій вам людині, мовила Рут, помітивши його збентеження, але не знаючи причини. Він зрозумів і оцінив її тактовність, і під напливом гарячої вдячності знову дав волю своєму язикові. Це дрібниці, озвався. Кожен на моєму місці повівся б так само. Хулігани шукали сварки. Артур їх не займав. Вони напали на нього, а я на них. Ну і відлупцював їх добре. Отож у мене подряпані руки, а в декого з них не вистачає зубів. Я не міг стерпіти. Коли я бачу... Раптом він замовк із розкритим ртом, вражений свідомістю своєї нікчемності, відчуваючи, що він не гідний навіть дихати одним повітрям з нею. І поки Артур у двадцяте розповідав, як до нього на поромі причепилися п'яні волоцюги, та як Мартін Іден кинувся йому на допомогу і врятував його, сам Мартін, насупивши брови, думав, що став посміховиськом. І почав ще завзятіше міркувати про те, як йому поводитися з цими людьми. Досі він нічого не придумав. Він був не їхньої породи і не міг розмовляти їхньою мовою. Підроблятися під них? З цього однаково нічого б не вийшло. Та й вдача його не лежить до такого. Не було в ньому місця на фальш і облуду. Хай там хоч як, а він буде такий, як є. Тепер він не вміє говорити по-їхньому, однак згодом навчиться. В цьому Мартін був певен. А поки що розмовлятиме з ними своєю мовою, звісно, пом'якшуючи вирази, щоб присутні його зрозуміли, і щоб не дуже їх шокувати. Він не показуватиме своїм мовчанням, ніби знає те, чого не знає. Отже, коли брати, говорячи про університетські справи, кілька разів ужили слово «триг», Мартін Іден спитав: «Що таке триг?» «Тригонометрія», – відповів Норман, посміхаючись. «Частина вищої матики». А що таке матика? Було наступне запитання, і цього разу усі чомусь засміялися, дивлячись на Нормана. «Математика. Ну, арифметика», – пояснив той.
Мартін Іден кивнув головою. Здавалося, на мить він зазирнув у безмежну глибочинь знання, і те, що побачив, набрало відчутно реальних форм. Надзвичайна сила його уяви абстрактне обернула на конкретне. В алхімії його мозку тригонометрія, математика і вся галузь знання, яку вони обіймали, перетворилися в яскравий краєвид. Він бачив зелене листя і лісові прогалини, то залиті ніжним сяйвом, то пронизані золотистим промінням. Далі все повивала пурпурова мла. А за цією пурпуровою млою, він знав, криється чарівне невідоме, приваблива романтика. Це п'янило його, як вино. От де можна випробувати силу і розум. От де світ, який варто завоювати. І вмить з глибини свідомості зирнула думка, завоювавши, здобути її, цей лілейно-білий дух, що сидить поруч нього. Блискуче видиво розвіяв Артур, котрий весь час намагався розбудити в ньому дикуна. Мартін Іден пам'ятав своє рішення. Уперше за весь вечір він став самим собою. Спочатку це виходило дещо силовано, але потім він перейнявся творчою радістю, змальовуючи те життя, яке знав. Він був матросом на контрабандистській шхуні «Алкіон», коли її захопив митний катер. Мартін умів бачити і умів розповісти про те, що бачив. Він змалював бурхливе море, кораблі і людей на морі. Силою своєї уяви він примушував слухачів бачити все його очима. З чуттям справжнього художника він вибирав спосеред безлічі дрібниць найцікавіше, створював картини життя, що мінилися яскравим світлом і барвами, надавав їм руху, захоплював слухачів потоком своєї, хай і невишуканої красномовності, свого запалу і сили. Часом їх шокував реалізм розповіді і грубі вислови, але неотесаність у його мові незмінно чергувалася з прекрасним. А трагізм пом'якшувався гумором, химерно своєрідним та гострими матроськими дотепами. І поки він розповідав, дівчина дивилася на нього зачарованими очима. Його вогонь грів її. Вона дивувалася, як могла такою холодною жити всі ці роки. Їй хотілося пригорнутися до цього палкого, могутнього чоловіка, який, немов вулкан, так і клекотів силою і здоров'ям. Бажання це було таке сильне, що вона ледь стримувалась, але водночас щось і відштовхувало її від цієї людини. Відштовхували оті подряпини, брудні від важкої праці руки, на яких у шкіру в'ївся бруд самого життя, і отой червоний слід від комірця, і випнуті м'язи. Його вульгарність лякала її. Кожне грубе слово разило їй слух. Кожен грубий випадок з його життя разив їй душу. І все-таки її тягла до нього якась, їй зрештою почало здаватися, диявольська сила. Усе, що було в її душі таке непохитне, враз захиталося.
Його життя, сповнене романтики і пригод, розбивало всі звичні уявлення. Життя, до небезпек якого цей юнак ставився з веселим усміхом, видалося Рут дитячою забавкою, якою можна гратися, безжурно тішитись, і яку можна й віддати без особливого жалю. Отже, грайся, бриніло в ній. Коли хочеш, пригорнись до нього, обійми його за шию. Їй хотілося осудити себе за ці легковажні думки. Але даремно протиставляла вона йому свою чистоту і культурність. Все те, що різнило її від нього. Рут озирнулась і побачила, що всі захватно дивляться на нього, слухають його, мов зачаровані. Вона впала б у розпач, коли б в очах матері не прочитала той самий жах. Захоплений, але все-таки жах. І це додало їй сил. Так, ця людина, що виринула з темряви, породження зла. Її мати помітила це і не помилилась. І вона повірить матері і цього разу, як вірила завжди. Його вогонь уже не грів її, і страх перед ним уже не тривожив. Після обіду, сівши за рояль, вона грала йому з таємним викликом, напівсвідомо підкреслюючи безодню, що розділяла їх. Її музика вразила Мартіна, приголомшила, як безжальний удар по голові. І хоч це ошелешувало і гнітило його, але водночас і збуджувало. Він дивився на неї з побожним острахом. В очах у нього, так само, як і в неї, безодня ширшала. Але ще швидше зростало бажання перейти її. Він був занадто вразливий і експансивний, щоб сидіти цілий вечір, спокійно споглядаючи цю безодню, та ще й під музику. Мав бо він душу, надзвичайно чутливу до музики. Музика впливала на нього, як міцний трунок, проймаючи вогнем завзяття, полонила його уяву і заносило понад хмари. Жалюгідна дійсність переставала існувати, поступаючись місцем прекрасному і даючи волю окриленій романтичності. Звісно, Мартін не розумів того, що грала дівчина. Це було зовсім не схоже ані на гупання по клавішах у дансингах, ані на грім духовного оркестру. Але він знав про таку музику з книжок і брав гру дівчини на віру, терпеливо виловлюючи окремі такти простого танцювального ритму і дивуючись, що вони такі короткі. Тільки-но він схопить такий ритм і уява розправить крила, як раптом усе губиться в хаотичному вихорі звуків, у яких Мартін не міг розібратись. І уява, мов камінь, падає на землю. На мить йому спало на думку, чи не сміється вона з нього. Він відчував у грі дівчини щось вороже і силкувався відгадати, що хочуть сказати її руки, торкаючись клавішів, але відігнав цю думку як негідну і несправедливу, і вільно віддався музиці.
Знайоме солодке почуття ухопило його. Ноги вже не були кам'яні, і самому йому стало легко-легко. Навколо розлилося величне сяйво. Далі все зникло. І він полинув світами, любими серцю світами. Знане і незнане переплелося в яскравому видиві. Він заглядав у невідомі порти залитих сонцем країв, блукав по базарах серед дикунів, яких ще не бачило око цивілізованої людини. Ось він чує пряні пахощі островів, як то бувало теплими, безвітряними ночами на морі. А от уже змагається в довгі тропічні дні з південно-східним пасатом. Позаду в морську блакить поринають увінчені пальмами коралові острівці, а попереду такі самі коралові острівці випливають з морської блакиті. Хутко, мов думка, виникають і зникають різні картини. Одна мить, і він мчить на дикому коні по випаленій сонцем пустелі Аризони. Ще мить, і він уже дивиться крізь мерехтливу млу розжареного повітря на білу гробницю Каліфорнійської долини смерті. А то враз починає веслувати серед напівзамерзлого океану, де, вилискуючи на сонці, височать велетенські крижані гори. Ось він лежить на кораловому острові під кокосовими пальмами, слухаючи ніжний спів прибою. Ось палає синім вогнем кістяк давно затонулого корабля, і у відсвітах полум'я під дзвін гавайської гітари та стукіт там-тамів танцюристи танцюють гулу. То було жагучої тропічної ночі. Вдалині, на тлі зоряного неба вимальовувався кратер вулкана, вгорі блив блідий серп півмісяця, а низько в небі горів південний хрест. Мартін скидався на еолову арфу. Те, що він пережив і зазнав на своєму віку, було струнами, а потік музики – вітром, що торкався цих струн і примушував їх бриніти спогадами і мріями. Він не просто почував. Кожне відчуття набирало форми, кольору і блиску, і все, що виникало в його уяві, перетворювалося у щось величне і чарівне. Минуле, теперішнє і майбутнє зливалося в одне. І він полинув думкою у широкий живий світ, шукаючи пригод і подвигів заради неї.